В продажі Шкода Октавия А5, 2006 рік, 7 місяць. Машина пригнана 10 місяця 2023 року з Німеччини. 320 оригінального пробігу. Ось така А5. На туманочках, на оригінальних титанах 16. Брызговички вже встановлені, затонована. Повна електрика, зеркала з підігрівом, датчик світла, круїз, мультикермо шкіряне, великий бортовий комп'ютер, велика мультимедіа, кліма, підігріви. Такі накладочки на порогах. Має задній парктронік, фаркоп, кришка задня без ржи, полочка, підлога двійна, якщо сідушки розкласти, бо буде в рівень. Є такі, хто це люблять. Запаска повноцінна. Так, прибором 120, 108 капот, не фарбований оригінал. 80 переднє ліве крило, водійська дверка 95. Оригінал не фарбовано, 103, задня ліва, 103, 96, 90, 90, цілочка місці не фарбовано, заднє ліве крило, 96, 110, криша 94, не фарбовано, задня кришка 86, 70, 70, 82, не фарбована кришка і без ржи. Заднє крило 103, 103, 94, не фарбована, задня права дверка 94, 89, 99, не фарбована, 100, передня права дверка 100, не фарбована, переднє праве крило 250, має підкрас єдиний переднє праве крило 90, 85. Отака. Всього одно підфарбування переднє праве крило. Зараз заведу мотор. Ключа 2.
Небо. Кожне твій, мій, всіх. По 2 гривні з кожного горнятка він перераховує фонду Сергія Притули.
Ось так. Кому цікаво, звертайтеся.